Доброго дня, шановні пані та панове. Наразі вам показую, що знаходиться в п'яти хвилинах ходьби або в трьох хвилинах їзди від будиночків. Ось таке прекрасне озеро з чудовими краєвидами, з душевною атмосферою, з чудовою природою. Краса неймовірна попросту. Ось так все виглядає, дуже гарно. Я сюди доїхав на автомобілі. Ось, тобто сюди є заїзд, спокійно можна з сім'єю, наприклад, відпочити і так далі. Проїхати сюди. Саме біля цього озера, яке ближче до, яке ближче до будинків. Будинки знаходяться за цими деревами, метрів чотириста-п'ятсот. Треба буде пройтись, проїхатись. Тут і дві альтанки. Вони є приватними, але місцеві власники. Тобто за цим озером є ще одне озеро, там база відпочинку. На наступному відео ви побачите цю базу відпочинку. Я там розказую, що є. Там є і баня, буде і е, будинок бджоляра е, з здоровим сном. Також е, там знаходиться і стрільбище. Хто любить відпрацювати навички, трошки постріляти, є можливість це зробити, дають в оренду зброю, можна зі своєю приходити. Ось літають гарні чайки такі. Така краса. Тобто це все знаходиться в п'яти хвилинах від будинків. Дозвілля для дітей прекрасне, галявина чудова просто. Ось, заїзд є. Що ще треба для заміського життя? Бажаю всім гарного дня і Божого благословення. Також тут поруч знаходиться база відпочинку. Є величезна кількість альтанок різного калібру. Тут наразі добудовують вже баню. От баня, хамам, буде все, що хоче. Такого типу є бесідки. От. Також буде будиночок бджоляра, де можна буде поспати, порелаксувати разом з бджолами. Ну, вони в сенсі не будуть жалити, вони окремо. А ви собі релаксуєте. Ось така краса. Поруч біля будинку п'ять хвилин ходьби. Ну, прям сюди то десять хвилин ходьби. Але красота. Ось так все гарно виглядає. Те, що треба.
Шановні пані та панове, ось тут знаходяться будиночки. І зараз покажу, де знаходиться озеро. А ось тут, де дерева, знаходиться озеро. Тобто воно максимально близько знаходиться від будиночків. Спокійно можна гуляти з дітьми в природі і мати прекрасний відпочинок кожного дня.